Продовжуємо говорити про Піндуодуо. Що ще мені подобається на Піндуодуо, що там є невеличкий опт. Е, Получається, коли ви купуєте дві речі, від двох речей вже є невеличкий опт, е, і вам відразу знижка автоматично на інший товар, на другий товар. Також на Піндуодуо є багато купонів різних. Звичайно, треба вміти ними користуватися. Там в смс-ках, ми на цьому навчаємо, в смс-ках приходять ці купони, і їх можна натиснути і скористатися ними, цими купонами. Також, що мені подобається на Піндуодуо, що там дуже багато брендів або копій брендів. Якщо ви полюбляєте ходити в брендовому одязі, або взагалі, ну, любите бренди, тому що це престижно, стильно. Там є оригінали, а є копії оригіналів. Ви можете легко це купити. До речі, таки вам якби відкрию лайфхак, чи, як би сказати, поділюся, де можна купити бренди на Піндуодуо, тому що не, не всі бренди Піндуодуо виставляє або дозволяє виставляти. Тому що ми розуміємо, що це незаконно. Тому ви переходите в прямі трансляції, які є на Піндуодуо, натискаєте там на, на цю пряму трансляцію, заходите туди, і там дуже багато продавців в прямому ефірі продають брендовий одяг. І він набагато якісніший, ніж просто на сайті, тому там можна купити ось цей брендовий одяг.